Доброго дня.
Доброго дня. Ми зараз знаходимося в селі Стрипочка Болотинського району. Отже, у нас сьогодні перше навчання склеювання бумаги методом штульня. Тут у нас є свіже, я не знаю, чи свіже, коров'яче гімно. Бачимо, ну, у нас трохи позасухало. Зараз ми навчимося з вами протягом цих пару хвилин склеювати докупи гімно. Кореспондент зараз вам розкаже, як правильно набирати гімно і склеювати його докупи. Можна взяти спокійно два листка бумаги і приступати до навчання. Отже, передаю слово кореспонденту Петрові.
Отже, доброго дня. Сьогодні ми беремо кусочок бумаги, точніше два кусочки, і розкажемо вам, як склеювати їх докупи завдяки чудової речовини, <laughs> яка називається понос. Ну, понос — це якщо воно вилазить, типу, з сраки і трошки розривається. Але ця речовина називається простим словом гімно. Отже, беремо листочок один, намазуємо трошки щойно свіжого, ну, можливо, вже воно годинку десь приблизно стоїть, тому що мухи, коротше, трошки, типу, кашляють, знаєш, типу, от. Беремо. Я так візьму бумагу, щоб не обмазатись, тому що в мене її зовсім мало. І намазуємо. Стараємось чим побільше, да? От у нас є такий, от така от, ця, як воно, от таке воно в такому <laughs> чуть-чуть меншому. Фу, блін. Трошки запах, типа, от. Намазуємо, намазуємо. І беремо от ще чуть-чуть, в принципі, і хватає, от. І беремо, склеїмо її докупи. Отже, затримуємо. От. Трошки притискаємо так, щоб не обмазатись, тому що пізніше дуже важко відмитися і воно штиняє, ну, пахне зовсім неприємно. Але завдяки цьому, да, воно трошки допомагає, типа, нам, ну, коротше, менше з тим. Самі розберетесь, будете пробувати. Самі розберетесь і всім і будете розуміти.
Ага, і ще хотіли вам сказати, що можна
От. І маємо от такі от, вже з два докупи з'єднаних. Бачите, воно супер.
і
Може бути шпаргалка, може в якості шпаргалки використовувати. От.
Можна ще зразу ще один листок наклеїти, але трошки більше пропорція гамна.
Але трошки більше гімна.
Але ще розбавити його з водою, у нас води нема, тому ми будемо використовувати сечу. От.
Ми цього не будемо показувати, зараз кореспондент <laughs> відійде.
Я вибачаюсь.
Зараз кореспондент відійде, пустить.
Алло.
І ми закінчимо нашу кореспонденцію. Отже, набираємо какашку.
Чекай,
Набрали.
бери, ти ще пробуй, я мастив.
І приклеюємо, будь ласка,
Початок, початок охуєнний.
до бумаги. У нас утворився трьохсловий гімнопапір, який можемо використовувати для утеплення, також для дерев, які дуже багато мають комашнів всередині. Ми просто беремо скотчем, приклеїмо цей папір. По-перше, дерево гарно росте, і по-друге, можемо скористатися, що плоди цього року будуть хороші, тому що ми маємо свіже коров'яче гімно, яке приліпляємо до дерева. Можемо ще один слой дати. Також бачимо відбитки. Ці відбитки нагадують нам що? Да, сечу корови. Видно, вона у нас біла сьогодні, тому що корова сьогодні постяла. Отже, можемо ще зробити по-інакшому. Можемо ще набрати звідси гімна. І цим самим гімном приклеювати до дерева. На цьому ми закінчуємо наш репортаж. Всього
До подальших зустрічей.
на другий раз буде куряче гімно і голуб'яче. Дякуємо за увагу.